Привіт, я Юля. І да, я вже сильно вагітна, але досі не обрала пологовий. Приїхали з чоловіком на екскурсію в Лелеку. Ходімте з нами, і в кінці відео дізнаємось, чи це саме те місце, де з'явиться на світ наше маля. Лекція проходить ось в такому залі. Найбільше вразило, що тут в реанімації для новонароджених виходжують діток, які народилися з 22-го тижня. Дізнались про міжнародні стандарти якості, за якими працює клініка, про партнерські пологи, про сучасні операційні зали. Приємно вразило, що для малюків у перші дні проводяться всі необхідні обстеження та скринінги. Побували в пологовій залі і зацінили ліжко, яке має 32 варіанти для оптимальних пологів. Побачили обладнання для стеження за важливими показниками мами та дитини, крісло для відпочинку партнера і отримали відповіді на всі питання. Подивились усі категорії палат – двокімнатні та палати стандарт, де є все необхідне для мами й малюка. Після цієї екскурсії ми одностайно прийняли рішення, що це саме те місце, де ми хочемо зустрітися з малям. Тут нам спокійно і ми відчуваємо себе в безпеці.